Вітаю, друзі. Знайомий вже чоловік. Цікава новина. В Ірпені суд оштрафував інваліда з нирковою недостатністю, який вирощував канабіс для знеболення. 45-річний Віктор Ручко з дитинства страждає на невиліковну хворобу полікістоз нирок. Він інвалід першої групи. Щоб знижити високий тиск і зменшити нестерпний біль, він приймає канабіс. Коноплі Віктор вирощував у теплицях на власному подвір'ї. За його словами, завдяки канабісу він жив повним життям попри хворобу. Вивчався на економіста, став підприємцем, займався продажем сільгосптехніки. 6 червня 2019 року поліцейські прийшли до його будинку в дачному селищі Романівка на околиці Ірпеня з обшуком і виявили 27 кущів конопель. Усі рослини вирвали з теплиці і відправили на експертизу. Згодом слідчий оголосив Ручку підозру в незаконному вирощуванні конопель, за яке передбачено обмеження волі терміном до 3 років. Через 3 місяці слідчий знову приїхав до Віктора і запропонував укласти угоду. Ручко визнає вину, а натомість отримає мінімальне покарання – штраф 1700 гривень. Але Віктор відмовився визнати провину та заявив, що вирощування конопель для лікування – це не злочин. Він вирішив на прикладі своєї справи привернути увагу до проблеми заборони канабісу в Україні. Канабіс для лікування легальний у 50 країнах світу і активно використовується для лікування симптомів епілепсії, ВІЛ, ПТСР, онкології та багатьох інших хвороб. В Україні ж коноплі не можна використовувати ні в медицині, ні у фармакології. Ручко звернувся за допомогою до організації, що виступає за легалізацію конопель для лікування. Йому знайшли адвокати і розповіли про справу у соціальних мережах, медіа. Суд тривав 3 роки. Угу. Повний текст почитайте, якщо цікаво, на Українській конопляній асоціації. Віктора, я пам'ятаю, він був на марші Свободи, приходив до Верховної Ради, щоб все ж таки всяко підтримував легалізацію, тому що для нього це важливо, і як для багатьох інших онкохворих, як для багатьох інших епілептиків, як для багатьох інших людей, які страждають зараз на стреси, на ПТСР. Це все дуже важливо, хоча мало хто це підтримує, мало хто це розуміє. По суті, поліцейські, слідчі порушили Конституцію України, 3 статтю, 13 статтю. 13 стаття каже, що всі природні ресурси, в тому числі і рослини, належать народу України, в тому числі і коноплі. Це раз. Другий момент. А третя стаття – це найвищою соціальною цінністю в державі України є людина. Тобто, по факту, Держава має захистити Віктора і дати йому будь-яку можливість, щоб він жив повноцінним життям. Але наша держава навпаки його пригнічує, забирає в нього можливість жити повноцінним життям, ще хоче, щоб він сплатив штрафи, ще хоче, щоб, може, його позбавити волі, тобто залишити державу ще без одного працівника, людини, яка допомагає підтримувати економіку країни. Тобто держава сама себе знищує, тобто вона знищує найцінніше, що в неї є – людей. В такій державі ми зараз живемо. Це Україна, і нам потрібні, просто необхідні, вкрай важливі зміни, в тому числі і легалізація конопель. Всім бажаю миру і добра, а бобрам трава.